Любі мої, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні дуже <clears throat> тепле і добре свято. Свято, яке дає нам надію на краще життя, на те, що все ж таки все закінчиться і ми подолаємо ці непрості часи, і все в нас буде добре. Сьогодні Різдво Христове, тож хочу привітати вас всім з цим світлим святом, побажати всім, звичайно, миру, добра, поруч рідних людей. І найголовніше — це подякувати тим, завдяки кому ми можемо святкувати це свято і зібратися за нашими святковими столами. Запрошую вас до перегляду мого відео. Відразу кажу, це відео не буде святковим. Відео було відзнято на протязі майже всього грудня. Не вдалося мені створити передріздвяні дні в такій святковій атмосфері, атмосфері прикрашання будинку, підготовки. Було дуже багато роботи, було дуже багато справ, була поїздка. Тому це життя, де я трішки щось знімала. Тож запрошую до перегляду. Так, звичайно, тут посуду безліч, але я хотіла саме, щоб це був такий набір в коробочці, щоб зараз мені не відбирати, не пакувати. Ось я знайшла тільки декілька, але зараз думаю, взяти отой більший, чи взяти отакий менший. Так, обрала все ж таки менший. Тут 6 глибоких тарілок, 6 плоских і ще салатниця. Ось так. Ну, думаю, бабусі якраз, щоб вона користувалася, а не потім поставила десь, аби стояла. Так, я в відділі прикрас новорічних. Хочу ще придбати декілька прикрас кожного року обов'язково купую, щоб поповнювати колекцію. Так, друзі, хочу все ж таки обрати трішки текстильних. Ну, прям дуже я їх полюбляю. Не знаю, напевне, цього разу ось ці ось візьму <clears throat> 4 штучки. І взяла ще 3 ось такі пташечки. У мене там вже є гама, така ближче до пастельного рожевого, тож доповню її. Так, взяла отаке пакування базових кульок скляних. Я просто дуже полюбляю скляні кульки. Бо в мене в минулому році я ялиночку придбала дуже-дуже велику. Кульок було, ну, прям обмежена кількість, то це буде як база.
А з таких цікавеньких взяла совулю. А у мене сова – це асоціація з тотемною тваринкою Соні. Ну, чому так, я не знаю. Коли народилася Соня, я придбала собі підвісочку, там було дві сови: сова мама і сова дитинка. І відтоді, знаєте, це як моя асоціація. Тому взяла совулю, це буде на подаруночок. Взяла ще совуль, ось таких на ялиночку, взяла пташечок, квіточок декілька і підвісочку. Так, ще візьму пуансетію, як же без неї, символ Різдва. Візьму зараз собі ще і мамі на подарунок. Так, таку. Вони всі тут гарні. І ось таку. Не знаю, вони у мене жодного разу ще не вижили після того, як я їх відквітували. Не вмію я за ними доглядати. Може, хто знає, як зберегти їм життя після свят. Дуже цікаво.
Хай рід множиться та доповнюється та приумножається.
А де ж это? Тепер вазу брати, га?
І так ось дайте ножиці, будь ласка.
<coughs> Банку. Банку, якщо вазу не знайдемо.
Ножик.
Ой.
Ваза воно одна вже стоїть.
Угу. На пам'ять тебе зніму. Ой, клас. Ну і кадри того, як ми прикрашали ялинку, вірніше, не як прикрашали, як ми її ставили. На жаль, саме прикрашання ялинки відео не зберіглося. Дуже хотіла поставити ялинку до Дня Святого Миколая, але це вже було числа, напевне, 8-9. Я зовсім в цьому році не вклалася в всі ці таймінги. Ну, я думаю, це не важливо. Відразу, звичайно, ми прибрали вікно. Чому так виділяю, прибрали вікно? Тому що в мене не хватило тоді навіть сили, я дуже себе погано почувала, такі були головні болі, прибрати вітальню, але, бачите, так разом припахала трішки чоловіка і хоча б прибрали зону <laughs> за ялинкою. Бо я розуміла, якщо ялинку поставимо, вже ніхто ж не буде лізти там чіпати тюль та вікно. Тому в той вечір ми все ж таки привели до ладу всі разом віконечко і поставили ялинку. Завжди приємно, коли вже така чистота, порядочок, особливо випрані тюлі. Ну і, звичайно, привела до ладу всі свої рослинки, які стоять на підвіконні, теж всі помила, обрізала, підживила.
Тяни. Тяни на місце під вікно. У мене просто болить голова. Я дала завдання Софії <laughs> тягнути ялинку на місце. Вона вирішила, що вона це буде робити сидячи. Давай, в тебе вийде. Експлуатація дитячого труда, да?
Ні.
Ні. І ще трішки. Ні, ще, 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 до вікна. Вона не повинна впиратися в вікно, але все одно. Ще трішки. І ще, ще. І ще. І давай поки що так залишимо, потім побачимо. Дякую.
Угу. Чи якась свічка?
Воно нес'їдобне. Мармися.
Чи якась косметика?
Ну да, Мармися. <laughs> Мармися.
Чи що це?
Не знаю, квіток. Не знаю, Сонюлька. Коли замовляли гілочки живої ялинки для композиції, я ще замовила амариліси. Просто хотіла в себе поставити для такої <laughs> святкової атмосфери, навіть не святкової, це згадати ті часи, коли я займалась комерційною флористикою, я завжди собі ставила живі квіти і дуже це полюбляю. Тож амариліс придбала, і тут я трішки показую, як потрібно підготувати амариліс для того, щоб поставити його в вазу. Стебло амариліса має пустоти, тому що це цибулеві, тож обов'язково треба зафіксувати кінчик. Це у мене такий скотч, який спеціально для рослин, який використовується в воді. Можна взагалі, що є під рукою, але потрібно обов'язково зафіксувати. Друзі, ну що ж, я зараз не займаюся флористикою в плані комерції, але це моя близька людина попросила підготувати просто червоні троянди, довгі червоні, ті саме 70 см, на подарунок. Це букетик для чоловіка. Тому Роблю. Справа в тому, так чудово, що в мене тепер купа зв'язків, маю на увазі оптові там бази і все. Тому що я ці квіти замовила і мені привезли їх додому. Є оптова база, яка розвозить по Київській області. І, до речі, дуже здивувала, у них зараз безкоштовна доставка, тому що раніше було з чоловіка 200 гривень, і то це було чудово, бо поїхати їх в Київ забрати, це набагато дорожче коштує. Ось так. Тому і там може бути будь-який об'єм товару, нема ніяких обмежень. Єдине головне, щоб квіти були упаковками. Тобто, якщо троянда, то упаковка, інші. А трішки вам розкажу, це троянда з Еквадору. Це вважається на нашому ринку одна з кращих троянд. Не одна, а, напевне, краща троянда. Вона приходить ось в таких упаковочках. І тут в пакуванні 25 штук. Ось у мене тут взагалі дві упаковки, буду робити букет з 50 троянд. Так, це взагалі для моєї мами. Це зовсім-зовсім для рідних людей. Сьогодні в її чоловіка день народження. І це вона, він дуже обожнює квіти, саме червоні троянди. Ось тому складаю. Так. Тому майте на увазі, в кого є десь поруч оптові бази, то, звичайно, там ці троянди в половину дешевші. Бо це зазвичай дуже дорогий сегмент троянд. Так, тут бачите, яка бутон. Це крупнобутонна трояндочка. Шикарна, як завжди. Я вже так скучила. Я з 8 березня більше не займаюся комерційною флористикою. Я собі дала, думала, пару місяців відпочину після 8 березня, а потім вирішила, що поки не буду. Вже я хочу або реалізувати цей проект типу магазин, знову, так як було раніше, тільки в мене була торгова точка, вона така була магазинчиком, але все одно це торгова точка. А зараз би я хотіла якусь таку студію, де можна було і продавати квіти, і, можливо, якісь майстер-класи влаштовувати. 25 штук вже. Це вже шикарно. <laughs> І ще буде 25. Так, ці поки що відкладу. Так, чому працюю не в своїй студії? Тому що, так як там уже я не працювала багато місяців, ми її знову значить, зробили місцем для зберігання якихось сезонних речей. Типу там газонокосарка, там ще купа разного садового приладдя, і не тільки садового, там зараз стоїть і компресор чоловіка. Ну, коротше, там дуже багато всього.
І я її не отоплювала ці дні. І ще там іграшки, соніні іграшки, які треба перебрати. Коротше, туди навіть зайти тяжко, наскільки там все завантажено. Тому роблю ось зараз це на кухні. Так, і зараз моя задача звільнити від листя десь 2/3 стебла. Тобто багато листя взагалі в букетах не потрібно. Воно також забирає воду, тому листя ми прибираємо. Можна залишати десь або з пів стебла, ось як тут, або навіть 1/3. Я залишаю 1/3, бо головне, щоб бутонам було більше водички. А, до речі, ці квіти, які йдуть під пакування, бо це будуть під стрічку, і тут доречні листочки, ті квіти, які йдуть під пакування, взагалі бажано знімати повністю весь лист. І, до речі, листя перше помирає. От якщо за квітами правильно доглядати, то бутон набагато довше виглядає гарно, ніж листя. Листя перше в'яне, тому воно і не потрібне. Ну все, красунчик готовий. 50 трояндочок. Додала трішки евкаліпту. Ось. Це троянда сорту Explorer. Саме оця багатопелюсткова, бордова, більше не червона троянда. Ну, вона вважається кращою серед червоних по бутону саме. Ось так. Ну, а тепер прибирання. Як завжди, після квітів багато листя. У мене розпаковочка. Це такий товар, який я кажу, все як в тумані. <clears throat> Я думаю, натяк зрозумілий. Ну, хто не знає, це рослинка. Бо лише рослинки, ну, може не лише, але рослинки пакують в таке зимове пакування. В минулому відео я жаліла, що ванда дуже була легко упакована і були морози, коли пересилали. Зараз на дворі плюс 6, але бачите, які відповідальні продавці. Ну, спойлер, тут <laughs> теж орхідейка. Супер відповідальні. Так, друзі, одна упаковка. Сонечка, я знімаю відео. Закрийте мені двері. Інше пакування. Папір. Захисний шар. Далі ще така підкладка. І тут вже орхідейки. Зараз дістану. Це орхідейки-підлітки азіатів, азіатські. Коротше, я наче і не орхоман, але вже потихеньку ним стаю. <laughs> Ось, це ці маленькі орхідейки, трішки підрощі, але ще не дорослі рослинки.
Так, тут немає стікерів. Зараз я перегляну свої повідомлення, що я замовляла. Я замовляла в декількох продавців. І зараз виясню, хто саме це відправив. Так, це в розмірі, хто знає, 2,5. Ой, ні, тут є стіки, все. Так, Беліна Блю. Ну, мені здається, <laughs> я трішечки помилилась, бо в мене вже є Беліна Блю. Не знаю, якщо буде однакова ця Беліна, бо тут же схрещення, я так розумію, різних батьків, ну, може, комусь колись буде подаруночок. Ось, гарні рослинки, в принципі, у мене нема нарікань. Я до них не придираюсь, до цих підлітків, які взимку їдуть з інших країн. Ну, видно, що продавець відповідальний, в принципі, немає якихось жахливих там, на перший погляд, пошкоджень. Ось, і навіть, бачите, вже з квітоносиком. Ось, і тут, ну, корінчиків я не скажу, що супер багато, але рослинки гарні, значить, вони ж на чомусь виросли, значить, корінчиків їм достатньо. Ось такі дві орхідейки. Ой, це таке щастя, я кожен раз, як їх отримую, я наскільки радію. Зараз я вам покажу <laughs> відразу мою колекцію. Ну, скажу наперед, оцей стелажик, він у мене маленький, у мене небагато орхідей, у мене було раніше багато орхідейок, стандартних, крупномірів, але я їх частину втратила, частину роздала, бо мені зараз подобаються оці орхідеї азіатські, колекційні, деякі є з невелика квіточка. Ось, я маю ось таку поличку з моїми орхідейками. Ну, скажу так, вони вже не влазять, тому <laughs> сьогодні була в Юску, шукала більшу поличку, але їй потрібно чекати. Чекати їй потрібно 2 неділі, тому домовилась з мамою, що заберу її поличку, бо вона мені підходить, вона дуже схожа. А вже коли моя прийде з Юску, я її віддам. Ну, бо мені не принципово. Вона більша, і тут нерівномірно полички, хоча вона дуже цікава. Вона мені як елемент інтер'єру подобається набагато більше, ніж те, що я замовила, те, що я заберу мами. Але щоб в мене вмістилось більше орхідей, орхідеї перемогли. Естетика <laughs> відходить на другий план, буде поличка ширша, вища. Ось, і я там хочу розмістити лампи чітко під кожною поличкою, бо полички вже будуть рівномірні. А тут із-за цих таких перепадів, я думала, обійдуся ось такими лампами. Ну, ось цими.
Але, чесно, для орхідей вони дуже слабкі. Не знаю навіть для чого, вони взагалі для рослин слабкі, вони орхідеям ця досвідка дуже слаба. Тоді я придбала ось таку лампу, дуже чудова, класна фітолампа, та сама, що в мене для Ванди. Але, ну, виходить, лампа не використовується наповну, бо вона світить боковим світлом і вона під полички погано потрапляє. Тому прийняла рішення поставити більшу поличку і під кожною поличкою розмістити ось таку фітолампу. Тільки меншенькі вони будуть, я вже їх замовила. Ось так. І моя красуня Ванда ось тут. Так, бачите, я її дістала. Тепер корінчики у неї знаходяться в цій вазі. Я їх збризгую 2-3 рази на день. Зараз вони вологі. І ось так. Я думала, вона така велика. Ні, ну вона велика, але я думала, вона більша. А в принципі, як дістала, то бачу, що це така молода рослинка. Ну, доросла рослинка, але молода. Другий раз вона квітла. Тут ось був один квітоносик. І ось така красуня. Бомбічна, космічна, <laughs> дуже її обожнюю. Ось так. Так, таку придумала конструкцію палички з-під суші. Продіті в таку, там пластикова така корзинка. І ще у мене були бамбукові палички. Я їх використовувала в себе в садочку, там помідорчики підв'язувала. До речі, в цьому році навіть вперше вирощувала помідори в ящиках. І все було досить, до речі, добре. Але, на жаль, я літом нічого не знімала. Тож, можливо, в наступному році повторю. Ну, тож, у мене залишилась купа ось таких бамбукових паличок, я її ще так зафіксувала, і мені зараз дуже-дуже сильно подобається. І ось ця орхідейка відійшла. Ту, що я знімала в минулому відео, що я жалілася, що, можливо, вона така дуже суха і взагалі неякісна. Ні, все добре, вона відійшла. Нижні листочки я зняла, бо вони пожовкли, а ця серединка, в принципі, доволі добре себе почуває. Дитинка Ванди. І ось дивіться, який у мене амариліс. Він ось в такій, як це сказати, оболочці. Мені здається, вона парафінова. Вона мені пахне парафіном. Цей амариліс вже не потрібно поливати. Вся волога зберігається. Наскільки я знаю, оця оболонка, вона парафінова. Ой, парафінова, <laughs> вітамінізована. Ось і тут. Тобто я коли купила, оці верхівки, їх ще не було, вони тільки пробивались. І тут є навіть рекомендації, що не їсти, ну як завжди, не їсти, не поливати, ой, фокусується, і при якій температурі. Ось так.
У мене їх три штучки, я їх на подарунки купила. Одна залишиться в мене, а дві я своїм рідним подарую. Ось і перекочувала моя оливка сюди до мене в кімнату, тому що там зараз ялинка. І скажу, що оливка трішки осипалась. Але мені здається, тут лампа, тут їй буде трішки краще. Трішечки осипалась. Головне, щоб дотягнула до весни, а далі я її вже на вулиці вона точно відклигає. Їй потрібно дожити до березня, бо я її виносить збираюсь дуже раненько, так як вони температуру в нуль переносять нормально, тому я її і заносила доволі пізно, вже там в листопаді місяці, і виносить я її буду раненько, так що їй трішки потрібно потерпіти. Зараз недалеко від школи моєї доньки є Юск. І це капець, тому що коли я приїжджаю раніше, буває, що так виходить, і щоб згаяти свій час, я заходжу в Jysk. І як же без чогось вийти? Хоча вже цей Юск, знаєш, вдолі поперек, все одно, <laughs> що ж, до чогось же все одно рука тяне. Так, <laughs> що цього разу моя рука обрала? Так, вішачки, я докупила вішачки. Ну, вішачки мені, правда, не вистачало. Єдине, мені подобається в Епіцентрі купувати. Вони дерев'яні теж, бо я люблю дерев'яні вішачки, але вони так прорезинові. Але так як не знаю, коли виберусь в Епіцентр, то взяла пакування вішачків. Далі. Взяла наволочки на подушки декоративні. Якісь свіженькі. Не знаю. Я зазвичай, знаєте, там планую до якихось пледиків, змінюю текстиль, типу сезонну. А цього разу просто нові наволочки, потім до чогось вони в мене підійдуть. Побачимо. Так, далі купила таку тацю. Для чого? <laughs> Для того, щоб на ній стояла отака вазочка і ось така свічечка. Та людина, яка варить свічки, ой, ну варить свічки, не варю я зараз свічки, дівчатка, ну для себе можна було зварити, бо матеріалу в мене вистачає. І, до речі, я ж така несерйозна людина, мені дуже аж неприємно, я згадала, що я робила розіграш напередодні того, як я перестала знімати відео, зникла. Я ж робила розіграш і дівчаткам свічечки пообіцяла. Квіточки, якщо ви мене бачите, я обов'язково до Нового року відправлю і виправлюсь. Бо взагалі в мене цей момент вилетів з голови.
Ось. <laughs> А цей набірчик я купила, щоб поставити на інсталяцію в ванній кімнаті. Ось такі підкладки під посуд. Вони мають якусь назву, я точно знаю, але в мене весь час вилітає з голови. Тож, підкладки під посуд такі свіженькі взяла. Я раніше купувала там різні текстильні, мені от подобалося, але я зрозуміла, це так непрактично. Плями виводити тяжко, вони швидко втрачають колір. Тому для мене оце оптимальний варіант, такі вони пластикові. І добре, до речі, я їх мию в посудомийній машині. Я коли мию посуд, я кладу просто зверху посуду. І, ну, не кожного разу, звичайно, але коли вони там трішки затягались, з'явились плямочки, в посудомийній машині вони дуже чудово відмиваються. Так, це свіженькі. І ще. І взяла ось такий журнальний столик. Я як зберу його, покажу. А виглядає це ось так. Ось тут. Тут завжди збирається купа речей. <laughs> Так як у нас поруч душова кабіна, і чомусь кожен хоче свою баночку поставити тут. Ось я звідси все прибрала, і зараз тут так гарно. Не знаю надовго чи, але поки що гарно. Столик сподобався, дуже зацінили. Я його хотіла як столик біля дивану. Думала, він буде краще пасувати, ніж той, що в нас стоїть. Але він нижчий, тому мені подобається там той, що є. Тепер уже <laughs> подобається той, що є. А цей тепер буде як прикроватна тумба, як прикроватний столик у Софії. Вона його вибрала, він їй сподобався. І я ще тоді один такий придбаю, бо мені подобається, здається, на ньому буде круто поставити квіти. Просто вазон, і він теж буде досить добре на ньому виглядати. Передсвяткові дні, передріздвяні, хотілося б трішки атмосфери, хотілося б приділити більше часу якимось таким моментам прикрашання будинку, зняти якісь композиції, але чесно, якось так складається, що дуже-дуже-дуже загружений тиждень був минулий, і цей теж, і вони дні більш буденні. Тому маємо, що маємо, це життя. Плануємо одне, але відштовхуємося від того, що є. І ще найближчі дні у мене планується поїздка. Я повернусь додому взагалі вже майже на Різдво. Можливо, поїздку теж буду знімати. Ось. Тому, <laughs> напевне, вже новорічна магія буде від Різдва. А раніше у мене не вийшло.
Ще робила ось такі новорічні різдвяні <laughs> подарункові букетики, які тут, бачите, з хвої. Хвоя трішки таких квітів, вони як сухоцвіти йдуть статиця. Евкаліпт і протея. Він такий, дивлюсь, на відео виглядає похмурий, а в чорному пакуванні, ну, пакування буде зніматись взагалі-то, букетики новорічні презентуються в пакуванні, а потім доречно їх зняти і залишити одну хвою. Тому я ще планую зняти пакування і прикрасити, в мене є маленькі кульки, ну, іграшки новорічні, і прикрасити і надати їй такої святкової атмосфери. Можна додати ще маленьку гірлянду. Ось так, ось такі букетики я подарувала своїм рідним. Єдине, це така протея більш нейтрального кольору, а в інших вони такі яскраво рожеві, і я скажу, це доречніше. Також тут супер було б гілочки іліксу. Це такі червоні ягодки. А так зараз вона трішки така, ну, мега-мега нейтральна, хочеться її прикрасити. Тож, друзі, дякую за перегляд цього відео. Воно трішки таке сумбурне, багато моментів, але мені щось дуже тяжко дається знімати, тому <clears throat> не хочу зараз критикувати, придиратись, бо я б його не випустила знову ще довго, але не хочеться пропадати. Тож всіх люблю, цілую, приємного перегляду, до наступної зустрічі.